Привіт, друзі! Купуючи вживаний ноутбук або використовуючи існуючий, кожен із нас стикається з необхідністю перевірки його технічного стану. Тож сьогодні ми поговоримо про методи перевірки ступеню зношеності батареї ноутбука, а також про те, чому це слід робити час від часу. Поїхали! Можна виділити декілька технічних проблем, які можуть виникнути, якщо акумулятор вашого ноутбука у неналежному стані. Перше – перегрівання компонентів. Цей сценарій стає реальним, коли ви використовуєте ноутбук без підключення до мережі. Штатний рівень струму знижується і системі охолодження вже не вистачає потужності. Через це зростають робочі температури і зайве тепловиділення зменшує ресурс процесора і чіпсета. Друге – це перепад напруги. Відпрацьовані елементи живлення можуть стати причиною стрибка напруги. Залізо намагається збільшити споживання струму, стара батарея не справляється і струм на частки секунди зникає, утворюючи перепад. Це загрожує виходом з ладу запобіжників і конденсаторів на платі. Третє – це вихід з ладу компонентів через здуття акумулятора. З часом деякі елементи живлення починають здуватись і тиснути на розташовані поруч елементи материнської плати. Звісно, це залежить від конструкції корпусу, але такий сценарій теж ймовірний. Залежно від операційної системи, якою ви користуєтесь, є кілька різних способів перевірки стану акумулятора ноутбука. Тож пропоную взяти найбільш розповсюджені системи Windows та iOS. Почнемо ми з Windows, а точніше з Windows десять чи одинадцять. Для цієї операційної системи у нас є щонайменше три різні способи, ви можете вибрати будь-який з них. Перший спосіб за допомогою утиліти PowerShell. Заходимо в меню Пуск, шукаємо відповідну програму та відкриваємо з правами адміністратора. У вікні, що з'явилось, вводимо команду, яку ви зараз бачите на екрані. Звіт буде згенеровано в теку, шлях до якої утиліта виведе на екран. Копіюємо шлях до файлу і вводимо його у пошуковому рядку провідника. Windows запропонує вибрати програму, за допомогою якої ми відкриємо файл. Вибирайте будь-який браузер. В нижній частині звіту можна побачити стан елемента живлення вашої батареї, її початкову місткість і фактичну, яка зменшується з часом по мірі деградації вашої батареї. Другий спосіб за допомогою цієї ж утиліти PowerShell, але вже через командний рядок. Для цього в меню пуску віконці пошуку потрібно набрати C M D або ж просто натиснути Windows плюс R. У вікні, що з'явилось по кліку, набираємо команду, яку ви бачите на екрані. Щойно звіт сформується, операційна система вкаже вам теку, де він збережений. Ось що можна дізнатися з файлу звіту по розділах. Recent Usage показує, коли ваш ноутбук був включений і коли вимикався за останні десять днів. Battery Capacity показує хронологію зміни фактичної місткості акумулятора щодо первинних показників. Battery Life розраховує приблизний час використання ноутбука без підзарядження акумулятора. Тут дані точніші, ніж наведені утилітою в системному треї.
Третій спосіб – завдяки додатковому софту. Багато виробників ноутбуків або акумуляторів додають безкоштовне або умовно безкоштовне програмне забезпечення до своєї продукції. Також софт для оцінки стану батареї випускають в форматі Free to Use. Розглянемо дві найпопулярніші безкоштовні та одну платну програму для Windows десять. Посилання на них будуть під відео. Першою безкоштовною програмою можна виділити BattaryCare. Утиліта ця вдала за кількома критеріями. Перш за все, вона мало важить, швидко встановлюється і практично не навантажує вашу систему. Програма видає досить широкий перелік інформації. У вкладці See Dates можна побачити цикли повної зарядки акумулятора за останній тиждень. Програма постійно оновлюється за принципом Open Source, ком'юніті розробників досить швидко фіксить всі її баги. Другою безкоштовною програмою я би виділив Imtech Battery Mark. Непогана альтернатива попередній програмі з однією особливістю – вона чудово підходить для старих ноутбуків, у яких достатньо низька продуктивність. Дане П О також безкоштовне і дозволяє проводити тестування як у прискореному, так і у звичайному режимі. Програма може імітувати підвищену або занижену навантаженість апаратної бази пристрою, а також підтримує багатоядерні процесори. Що ж, перейдемо до платного програмного забезпечення. Тут утиліта номер один – це AIDA шістдесят чотири. Це потужна і багатофункціональна утиліта дозволяє протестувати будь-який з компонентів вашого П К, через який проходить струм. Звичайно ж, вона може в тому числі якісно продіагностувати акумулятор вашого ноутбука. Стан батареї визначається в розділі «Комп'ютер», далі «Електроживлення». В цьому розділі є три характеристики. Перша – це заявлена місткість виробником. Це є незмінна характеристика, наприклад, п'ять тисяч міліампер годин. Друга характеристика – це поточна місткість. Цей показник буде поступово зменшуватись із часом по мірі деградації батареї. Третя характеристика – рівень зношеності. Визначається у відсотках від початкового показника. Наприклад, через два роки це може бути двадцять п'ять або сорок п'ять відсотків. З варіантами для ОС Windows ми вже все з'ясували, тож пропоную перейти до iOS. Акумулятори в MacBook розраховані приблизно на тисячу циклів повної зарядки, але в залежності від конкретного пристрою та умов його експлуатації кількість може скоротитись і до трьохсот, після чого потрібно буде замінити ваш акумулятор. Отримати дані про стан акумулятора на MacBook можна, скориставшись меню. В лівому кутку натискаємо Apple, Системні налаштування, Акумулятор. Виконавши всі ці дії, ви побачите вікно, в якому буде відображена інформація про поточний стан батареї ноутбука. В блоці «Стан акумулятора» можливі два варіанти. Нормальний говорить про те, що ваш акумулятор справний і з ним все в порядку. Рекомендується обслуговування, свідчить про зниження місткості акумулятора, що може впливати на роботу вашого ноутбука. В цьому випадку вам варто звернутися до авторизованого сервісного центру або ж напряму в Apple.
Як бачимо, показники стану батареї дають нам лише приблизні дані. Цього зазвичай достатньо, але бувають ситуації, коли потрібні точніші дані, тож звідси витікає питання, чи можемо ми дізнатися, скільки циклів заряду вже використано? Так, можемо. У головному системному меню Apple в лівому верхньому кутку оберіть розділ «Про цей Mac». Далі у вікні вибираємо «Більше», далі «Звіт про систему». Запуститься додаток, який сформує докладний звіт про систему. У лівому вікні є розділ «Апаратні засоби», в ньому треба обрати електроживлення. Там знайти вікно з назвою «Кількість циклів перезарядки». Є безліч варіантів перевірки ступеню зношеності батареї. Всі вони достатньо прості та не вимагають особливих технічних навичок. Якщо ви все ж таки вирішили придбати нову батарею, загляньте до нас у itbox. У нас справді великий вибір оригінальних та ліцензійних акумуляторів. Сподіваємось, що ми змогли відповісти на всі ваші питання стосовно цієї теми. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!